Білий дім повідомив, що Дональд Трамп розраховує зустрітися з Володимиром Путіним уже наступного тижня, а невдовзі після цього обговорити мир за участю Володимира Зеленського. Reuters. За даними The New York Times, на які посилаються російські ЗМІ, спочатку планується особиста зустріч двох президентів, а потім тристоронній саміт. Про ці плани Трамп вже поінформував європейських лідерів. ТАСС. Головна проблема – вибір місця для переговорів. Через ордер Міжнародного кримінального суду Путін ризикує арештом у 125 країнах, тому, як пише The Guardian, розглядаються Угорщина, Туреччина та Саудівська Аравія. The Guardian. Паралельно Трамп встановив дедлайн до п'ятниці для досягнення чесного миру. Інакше Сполучені Штати запровадять нові санкції та підвищать мита на товари з країн, які закуповують російську нафту. Уже оголошено про подвоєння тарифів на індійський імпорт. The Washington Post, Reuters. Київ після телефонної розмови Зеленського з Трампом підкреслив, що війна має завершитися на справедливих умовах і зі збереженням територіальної цілісності України. Укрінформ. У Кремлі назвали переговори спецпредставника Стіва Віткоффа конструктивними і підтвердили зацікавленість Путіна у зустрічі, не розкриваючи деталей можливого мирного плану. Reuters. Джерела Reuters у Москві вважають, що саміт стане першою реальною спробою політичного врегулювання за останні 3 роки, однак очікують складних торгів навколо статусу Донбасу та питання компенсацій.